Добрий вечір, мої любі передплатники україномовного каналу. Ось я вже і в Харкові. Чуєте? Дома. Дома. Ні, воно і там гудить на Полтавщині, але менше. Тут поки я, наскільки без 5 12 приїхав, вже треба. Ну тут же ж у Харкові у нас і тривога гудить, і відбій повітряної тривоги теж гудить. А на Полтавщині тільки тривога гудить, відбій не гудить. Тільки на телефон приходить. Так, що вам ще розповісти? Доїхав. Ану, відео було у день, як я їхав. Я нічого не казав там, щоб своєю українською мовою <laughs> не заважати вам дивитися на красивий потяг, красивий полтавський вокзал, харківський вокзал. Тому, якщо хто не подивився, подивіться. Ну все, а я вже вдома, вже з бабусею сидимо, граємо в доміно. Світло є, тепло в оселі є, водичка є, дякую Богові. І сподіваємось, що все буде гаразд. Погода сьогодні дуже і дуже гарна, зорі на небі. Такі гарні. Все, усім миру, добра, злагоди. Сподіваємось на найкраще. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. А тепло сьогодні, ну як тепло? 2 градуси тепла. Все, закінчилась тривога і закінчилась моя доповідь. До побачення, мої любі. Пока.